Давайте загалом, спочатку загалом по обстрілам, да.
В цілому Сумська область, загроза обстрілів випадає. Конотоп, я дивився минулого тижня, воно випадає в форматі постійного такого пресингу, тобто ти знаходишся в стані постійного тонусу. Не найліпший розклад.
Вихідні ці.
Майже руйнівні процеси можуть бути по Сумщині. І друга складова, карта страшного суду, я думаю, що все ж таки це момент не тільки з Сумської області, але й інших областей. Продовження тих процесів, котрі ми вже спостерігали. І бачите, не змінюється поки ця динаміка, вона, на жаль, у розкладах програється і надалі.
Про Краматорськ питають по загрозах.
Я думаю, що поки мова, якщо дивитися з точки зору Краматорська, Краматорськ нас іде якось на задній план, оскільки, якщо дивитися по основному напрямку, увагу основну зосереджено якраз на Покровському напрямку, і тут поки цей процес відбувається, Краматорськ випадає просто в підвішеному стані. Навіть без руйнівних процесів, тобто можуть бути якісь ситуації, котрі стосуються Краматорська, як повз, біля, але без потенційних руйнівних процесів.
От ми плавно перейшли до Покровська.
Ну, от все одно, той меседж, котрий, називайте мене оптимістом, як це правильно називається, мрійником, але з точки зору ситуації в мене не випадає те, що Покровський напрямок, по ньому вирішиться ситуація сьогодні-завтра, і вона вирішиться виключно в негативному руслі.
<laughs>
Друга складова – карта повішеного. Карта повішеного, вона показує, що може бути ситуації, котрі пов'язані з тим, що цей процес, він розтягнеться в часі. Карта повішеного – це момент не сьогодні-завтра, це момент, котрий може розтягнутися на весь листопад місяць, навіть на торкнутися в грудні. І друге, те, що мені не випадає, як немає складової, котра вказує на те, що ти керуєш процесами, те, що ти взяв ситуацію під контроль. Мені випадає вежа. Вежа – це карта руйнівних процесів, тобто вони будуть намагатися приносити руйнацію, руйнувати, бити, ламати, але при цьому я не бачу, щоб це був окупаційний процес. Друга складова, у нас все одно карта зірки, вона в розкладі випадає. Карта зірки – це як Навіть не мрія, це як шанс на те, що може ситуація стабілізуватися, втриматися, трансформуватися трошки в інший вигляд, і таким чином ми зможемо відійти від найгірших сценаріїв. Можливо, я оптимістично намагаюся подивитися ситуацію, але руйнівні процеси випадають. Окупація наразі я не бачу. В минулому році, от рівно рік пройшов, в листопаді місяці, в жовтні місяці, почався ще перед днем народження Путіна. В нас по минулому року були ультиматуми по Донбасу, що нам до кінця року, до дня народження треба повністю, щоб Донбас був під Росією. Пройшов рік. Другий момент, це ще одна складова.
Відіб'ють.
Зруйнувати місто, окупувати місто, втримати місто, відбудувати місто. Тобто тут дуже такий процес розтягнутий в часі. Я не бачу пожинання плодів. Тобто ми коли питаємо стосовно окупації Покровська, здаття Покровська, і коли ми робимо розклад на Росію, в нас не випадає пожинання плодів. Пожинання плодів випадає в перевернутому стані, тобто ти не отримаєш бажаних плодів, бажаних результатів. Друге, туз пентаклів, головна грошова, ресурсна карта, котра має відношення не тільки до військового ресурсу, до людського ресурсу, вона випадає на Росію в перевернутому стані. Тобто повинні бути якісь скажені, неадекватні просто втрати, як техніки озброєння, так і особового складу для того, щоб просунутися в напрямі, в тому напрямі, щоб тримати контроль над цим містом. І воно як за розкладом несоизмеримо. Тобто дії, котрі ти перекладаєш, вони не принесуть бажаних плодів та результатів. Так би я сказав.
Ще питають глядачі, чи відновлять залізничне сполучення з Слов'янськом і Краматорськом. Вже туди не ходять потяги. Ну, в цілях безпеки, звісно. І відновлення сполучення, це, знаєте, як от відновлення польотів літаків для нас.
Дуже слушно сказано, тому що з точки зору найближчим часом ні. І тут йде момент очікування карти миру. Тобто я не думаю, що цей процес до завершення війни взагалі можливий. Карта миру – це момент тої карти, котру ми зазвичай дивимося і шукаємо активним чином, коли мова йдеться про домовленості, переговори тощо.
Угу. Ну, це треба, не знаю, контрнаступ Збройних сил України, щоб був якийсь отакий міцний контрнаступ в тому напрямку, щоб вони там зачистили певну, не знаю, скількись там десятків кілометрів, і тоді відновлять уже залізничне сполучення.
А для того, щоб був контрнаступ, для того, щоб це було можливо, під вами, пані Наталя, пані Анна, є QR-код. Треба нагадати про нього, що у нас є QR-код.
Є. Є QR-код.
І що треба обов'язково зайти задонатити.
У нас є баночка, у нас є баночка на постійні потреби зараз, на постійні потреби наших Збройних сил.
На що ми
До речі, для 82-го ДШВ зараз якраз там на Покровському напрямку. Тож, будь ласка, донатьте, допомагаємо хлопцям на потреби. Робили ремонт, вже частинку я знімала цих коштів на ремонт. На жаль, чеки предоставити не можу, тому що це, знаєте, оці от донецькі СТОшки, куди заїхав, де попав, де всунувся, слава Богу, що зробили. Десь там на якихось розборках знайшли дешеві ці матеріали, ці запчастини, і так і поставили, так і зробили. Тож я вибачаюсь, але машина їздить, <laughs> слава Богу, їздить. Чеків немає, от що я не можу зробити. Так теж буває.
Ну, тут, враховуючи, що ми знаємо, який напрямок і наскільки зараз це важливо і актуально, я думаю, що ми щось придумаємо з тими чеками. Тому просимо всіх долучитися. Це особливо враховуючи, який це напрямок, то це буде скоріше і реальніше, ніж просто очікувати, коли там Трамп в черговий раз після зустрічі з Орбаном або ще з кимось скаже, що то даю вам озброєння, то не даю. Тому таке.
Да, як такі зараз, ну, такі потреби, буде якась велика потреба, буде великий збір, поки що на постійні потреби це от такі, знаєте, ремонти на якісь там, не знаю, зимові речі, бо холоди ось приходять, там то те, то те треба. Тож, будь ласка, долучайтеся, будемо допомагати разом. Так, що тут ще воно спитають? Чи вийде склад мобільних вогневих груп замінити тими, кого не можна мобілізувати? Мобільних вогневих груп замінити тими, кого не можна мобілізувати. Це про ППОшників справа, мова зараз іде, да?
Я не знаю, що це вогневе
Уточніть, будь ласка, своє питання.
Доброго вечора. В мене є питання, чи буде після закінчення війни зменшення кількості дармоїдів Верховної Ради чи депутатів? Куди вони що, поїдуть?
Мабуть, не 450, як у нас затверджено, можливо, зменшення кількості. Навряд чи вони зменшать свою кількість. Ну, давайте вже.
Карта ілюзії в нас випадає. Я не думаю, що це зміниться. Є процеси, на котрі не вплине, мені здається, нічого. Тому я не думаю. Так, ППО.
Це, мабуть, я пам'ятаю, що була така ідея замінити хлопців, які зараз на ППО, тими, хто не може там мобілізовувати, ну, типу, інвалідів, наприклад, у кого є інвалідність там, або дорослих.
Ну, не знають, як це зробити, і не дійдуть згоди.
Там. Угу.
Перспектива випадає перевернуто. Колесниця випадає перевернуто. Я не думаю. Думаю, що ні.
Це як питання демобілізації. Вічно відкрите питання, яке взагалі ніяк не можна втілити в життя, на жаль.
Ні, там є момент того, що коли з'являється якась критична маса невдоволення і питань, ти активно, ну це теж це не кроки, це активне зображення того, що ти починаєш робити якісь кроки, починаєш створювати якісь там круглі столи, з трибун Верховної Ради роблять запитання в простір, і все. Тобто, як питання на перспективу, без закриття цього питання в короткий проміжок часу.
Як казав Кличко, ми что-то делаем, что-то важное.
Важно.
<laughs>
Черновецкий еще говорил.
А, Черновецький ще тут. Ну, мер Києва, <laughs> я помню. Ще тоді, что-то делаем. Ну,
Что-то важне.
что-то важное. Так, питання Павлоград та Лозова. Чи є вірогідність окупації?
Далеко-далеко, але питання в тому, що в нас випадає карта вежі. Тобто в момент окупаційного процесу мені не випадає, а от карта вежі випадає в прямому положенні, тобто дуже високий рівень загрози обстрільного характеру.
Сьогодні чи вчора обстріляли Павлоград. Бачила в новинах. Нормально там так гатили.
Ні, то воно випадає в форматі того, що немає окупації. Карта вежі — це про руйнівні процеси. Дуже
Будуть обстрілювати, не окупація.
так, так.
Угу.
Але стосовно окупації, формат перспективи окупації випадає в перевернутому стані. Тому я думаю, що обстріли так, окупація ні. Не вмикайте емоційний такий настрій, що все тільки погано в нас і перспективи ніякої не буде. Прорвемося, все буде хорошо.
Короночка.
Ні, ну все буде хорошо, я впевнений.
<laughs> Все буде добре.